Шановні друзі, викладачі та діти Черкаської православної гімназії на честь преподобного Сергія Радонезького. Я сердечно вітаю вас з закінченням сьогоднішнім випускним. І в першу чергу хочу побажати випускникам нашим. Вас небагато, але перед вами відкривається доросле життя. Я бажаю вам поступити, куди ви хочете поступити. Я бажаю вам там здобути не тільки знання, а й виховання, і життєвий досвід, щоб вийти на широку дорогу життя православними людьми, такими, що цінують своє дитинство, своїх батьків, традиції своєї церкви і свого роду, свого суспільства, такими, навколо яких буде спасатися багато людей, які зроблять сім'ї свої такими ж православними, духовними, насиченими Божою благодаттю і традиціями нашого народу і нашої церкви. Бажаю вам Божого благословіння на прийдешнє ваше доросле життя. А до вас, маленькі наші гімназисти, хочу звернутися з такими словами. Бережіть, цінуйте ці ваші роки. Ви не встигнете озирнутися, як теж будете випускниками. І треба буде кудись йти, поступати, знайомитися з новими людьми, з новими вихователями. А поки ви тут, ви під опікою тих людей, які вас люблять і знають. Ви знаєте все навколо, ви знаєте своїх товаришів і цінуйте те, що тут дуже тепло і хороше, як може бути тільки в православній гімназії. Бажаю вам Боже благословінь, ростіть скоріше, але цінуйте те, що є. Вам Божого благословіння і зі святом вас. Спаси Господи!